В Україні з перенесенням свят продаж ялинок стартував раніше. Штучні та живі новорічні красуні вже продаються на торгівельних майданчиках та в лісництві. Так, Володимир Сєверін для своєї родини обрав сосну звичайну.
Ну, тому що ще маленькі діти, і їм дуже приємно, коли в хаті пахне таким лісом, свіжістю, пахне зимою. І дуже їм радісно від цього.
У Решетилівці на торгівельних майданчиках ціни на ялинку висотою від одного метра стартують від двохсот до тисячі гривень, у лісництві від ста п'яти до двохсот сорока гривень.
Проводимо рубки догляду в лісових насадженнях, хвойних лісових насадженнях. М, Вибираємо, м, ну, проріджуємо. Е, Потім із того, що прорідили, вибрали де краще, привезли сюди на склад і ведемо продаж. При продажі кожна бі- ялинка біркується.
Нелегальна купівля ялинки може призвести до штрафу від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень.